Усім привіт! Мене звати Яна, і ви на моєму каналі, присвяченому хендмейду та здебільшого в'язанню Joanna Knit. Вітаю вас на своїй сторінці у Ютубі та запрошую до перегляду. Дуже рада бачити нових підписників на своєму каналі та е, рада буду з вами поділитися подіями новими творчими, які сталися зі мною у цьому влозі, які сталися зі мною протягом останнього тижня. Тут ви побачите розпаковку пряжі, початок творчого процесу з неї, про те, як я завершила одні досить таки прикольні та затишні шкарпетки, а також розповім вам про те, як я почала вишивати нову роботу для полегшення свого шиття. Якщо вам цікаво, беріть каву, чай, улюблений напій, беріть своє в'язання або вишивку, влаштовуйтесь зручніше та гарного вам перегляду. Друзі, отримала посилку. Знову моя друга спроба в Чехії замовити пряжу для в'язання. І ось це, бачите, такий, таку торбиночку я замовила. Тут написано «Дякуємо за покупку». Ось так, знову логотип цієї крамничці, яка знаходиться в Брно. Ось така в них, бачите, листівочка гарненька. І сама пряжа. Давайте її роздивимось. Пряжа бренду Holst Garn, це пряжа з Данії. Ось такий маленький моточок. У ньому ми маємо п'ятдесят грамів, триста п'ятдесят метрів. А, серія називається Coast Ice Sea, колір Ice Sea, тобто е, змерзле море, так? Льодове море. Ось, і е, тут в нас е, п'ятдесят п'ять відсотків вовни та сорок п'ять відсотків котону. Е, я замовила шість, е, шість таких мотків. Я сподіваюся, що в мене вийде зв'язати е, плечовий виріб. Е, Такий демисезонний, оскільки, як ви розумієте, пряжа тоненька. Побачимо, що буде. Сподіваюсь, що е, <laughs> буде класно. Взагалі, я, знаєте, спочатку хотіла е, замовити нитку е, іншого кольору, такого е, світлої кави, такого кольору какао, якогось натурального. Але потім згадала, що той, цей колір не дуже мені личить. Тому думаю, ну спробую такий світлий блакитний. Море, а, вибачте, море, тому що море – це рідна для мене стихія, і будемо дивитись, що, що вийде з цього. Так, подивимось на ниточку. Ось, легко витягується зсередини. Ось так виглядає сама ниточка. Ось, побачимо. Рветься, бачите, знову ж таки, дуже-дуже легко. Я це, про це читала і в відгуках. Побачимо, що буде далі. Буду пробувати в'язати зразочки і думати про те, що це буде светр або якийсь дуже невеличкий кардиган.
Я розпочала нову вишивку. Мені захотілося зв'язати біскорню і так само для себе. Мені здалося, що це дуже-дуже звична, точніше, що це дуже-дуже зручна річ, і я для цього обрала такий малюнок лаванди. Дуже важко було мені шукати, тому що візерунок, тому що, якщо чесно, нічого я не знаходила того, що б мені підійшло, оскільки, ем, знаєте, або не входило, не втискався малюнок, візерунок у мою досить велику канву, або а, мені не підходили мотиви. Я не хотіла, щоб лаванда виглядала як пікселі якісь, якщо незрозумілі. Тому ледве-ледве, але я через Pinterest все ж таки знайшла. Ось такий в мене вигляд за віконечком. І саме звідси співають дуже гарно пташки.
Дівчата, я завершу в'язати свій оцю роботу. Оцей носочок, який я вже другий, це вже другий носочок. Бачите, яка краса? Мені залишилося пров'язати останню смужку. Це буде мисок і це буде коричневий колір. Тобто ось такий, ось такий коричневий моточок. А це пряжа Drops Nord. Уся шкарпетка, усі мої шкарпетки, оці новенькі для дитини, в'язані саме з пряжі Drops Nord різних кольорів. Ось така краса. Це вже остання шкарпетка, так класно.
Дівчата, я все ж таки дов'язала шкарпетки для свого сина. А, буквально в той же вечір, як я вам вже показувала. Ось так виглядає перша шкарпеточка. Ось виглядає друга. Бачите? А, я тут вирішила спробувати різні візерунки. Ось так в мене а, іде, тут в мене резинка а, чотири на один, ну, резинка, не резинка, як можна це назвати. А, ось так буде краще видно, да? А, такий собі рябчик дуже невеликий, сму, смужки. Просто якось спробувала зробити, вирішила, чому б не використати зараз. А, дрібний, ні, це не дрібний, а, ну, це типу рис, але не зовсім рис жовтого кольору. Резинка два на два, звичайна в'язка, хусткова в'язка. Ну і тут в мене вже йде якраз дрібненький рис.
А, або, як кажуть, перлинковий, да? Ну, а російською кажуть жемчужний, ну, перлинковий. Ось такі в мене шкарпеточки вийшли, дуже маленькі, дуже класні. А хлопчик вже їх в мене приміряв. А, додам, що це була пряжа Drops Nord. Дуже класна пряжа, мені сподобалося. А, бачите, всі кольори, які в мене є, ось всі ці в наявності, які в мене мались, такі я і використала. Тобто я їх просто свого часу купляла, коли ще була в Україні, і просто їх привезла сюди з собою. Я, на жаль, не пам'ятаю, в якій крамничці це купляла. Здається, крамничка Wool House. Ось. І мене, звісно, там одразу попередили, що у, в одному мотку цієї пряжі Drops а, лише п'ятдесят грамів. Ось о, саме цей колір тринадцятий. Маємо п'ятдесят грамів, сто сімдесят метрів. Ось. сорок п'ять відсотків альпаки, тридцять поліаміду та двадцять п'ять вовни. А, я одразу вирішила, що це будуть в мене якісь комбіновані кольори у шкарпетках, тому взяла велику кількість. В'язала спицями Knit Pro два з половиною. Бачите, два з половиною. За це в мене пров'язана кругла п'ятка французька. Ну, намагалася зробити її також укріпленою, але не було в мене це хрест-нахрест ось тут по цих рядках. І також я спробувала нову пряжу, яку я замовила. Це, нагадаю, пряжа, пряжа Holst Garn Coast, яку я вам вже показувала розпаковку. В мене пішло, ось я одразу з двох моточків почала робити в дві нитки, тобто, ось бачите, вона так тоненька, але якщо ми будемо, але якщо ми будемо в'язати, то нічого страшного, що тоненька. Я вирішила, що, бачите, тут рекомендується дві з половиною та три міліметри, але я вирішила взяти четвірку. Ось такий в мене перший зразок. І як мені сказали у соцмережах, що це зразок, який називається риб'яча кістка. А дуже простий візерунок, я побачила його у роботі з пряжі Малабріго.
У Фейсбуці. Я вам залишу фото роботи, яка мені сподобалася. Але коли я зв'язала для своєї кофтинки цей візерунок, розібрала його, я зрозуміла, що він мені не підходить. І я взяла іншу, інший візерунок, ось такий. Ось такий класний, дуже гарний, мені дуже подобається зразок. Хочу сказати, що пряжа, ось коли її в'яжеш у дві нитки, вона здається такою якоюсь хлипкою. Якась вона, знаєте, як то кажуть, соплива така якась, ну, не дуже. Але коли її прополощиш у воді, коли її а, обробиш В Т О, так, то а, вона розбухає. А, дивіться, для порівняння. Ось ми маємо оці дві ниточки. Ці дві ниточки. І дивіться, а, бачите, тобто різниця є. Вона стає, вона розкривається більше. Ось, мабуть, тут буде краще помітно. Ось, особливо на цій мотузці. Ось так виглядає, на мій погляд, розкривається чудово, тобто дехто в'яже навіть на спицях чотири з половиною. А можливо, хтось на п'ятірці, не знаю. Але я подивилася, мені подобається. Я ще думала інший візерунок взяти, третій варіант. Але я побачила, що цей непоганий, все ж таки, я залишилась на цьому. Тепер мені залишилось якось відрахувати цей візерунок і зробити, як це сказати, за своїми розмірами розрахунки та почати в'язати кардиган невеличкий. Тепленька, пряжа тепленька. І ось вона, знаєте, якоюсь такою, вона здається трошки ватною якоюсь, ось одразу скажу. Якось так. Ну, а, що ж, побачимо. До речі, вона збільшилася. Тобто, в мене тут, м- зараз скажу вам, ні, не скажу, а ширина цього виробу десь одинадцять, тут одинадцять у нас іде сантиметрів, а тут, здається, шістнадцять. Ну, я хочу сказати, що у ширину перед пранням ця, цей зразок був шириною десять сантиметрів і а, довший. Ось, тому а, дуже класно розкривається. Мені подобається все, що в мене зараз виходить. Побачимо, що буде далі до наступного включення.
І, друзі, завершити свій влог я хочу просуваннями творчими у своїх роботах, які я вам вже показувала. Наразі я знаходжусь лише на такому етапі, тобто я пров'язала ось цей, вибачте, провишила, так, ось цей віночок для свого біскорню, але мені ще доведеться зробити тут краєчок, аби його потім зшити бекстічем та зробити серединку, і також варто буде другу сторону гольнички вишити якимось не таким легеньким візерунком. Оскільки я сама підбираю ці, цей віночок, ці малюнки, то я буду знаходити, ну, тобто, це було просто вишивка, така, яку я знайшла в Пінтересті, але не було якогось спеціального мотиву за, для а, біскорню. Тобто такі справи, побачимо, що буде далі. А також хотіла з вами поділитися, я собі, я вам показувала якось в одному з відео свої спиці, тобто які я взяла з собою сюди. І е, хочу вам показати, що як я їх зберігаю, тому що для мене було проблемою якось гарно їх зберігати. І вони просто в мене лежали в пакеті. Ось, я придбала ось такий органайзер тут. Тобто дуже зручно, що все це можна скласти, скласти спиці, скласти гачки для роботи та, бачите, лічильник. Ось, стопери, гачки, спиці, стопери, тобто якось так, голь, гол, голки. І в мене є така ще друга, такий другий бокс пластиковий. Ось тут в мене, нарешті, в мене збережені усі мої, увесь мій бісер, мої усі намистини, і я дуже рада, що нарешті в мене є якийсь порядок у шухляді. Ось, ось бачите, такі в мене невеличкі скарби. Все ось так от якось складене, але а, хоча б не лежить у такому собі безладі. Ось. І а, на останок я вам покажу, як я все ж таки почала в'язати свій кардиган. А, мені довелося прорахувати з, з урахуванням малюнка, да, тобто рапорта цього шаблону в'язального, і зараз вам покажу.
Тобто ось що в мене виходить. Я набрала двісті сорок петель на свій розмір ес ем. І хочу сказати, що я все ж таки недостатньо набрала петель, оскільки мені, це був мій, ну, математик з мене <laughs> такий собі. І ось тут мені довелося добирати ось у цьому останньому рапорті, останній секції малюнка, мені довелося додавати ще десь петель шість чи, да, десь шість петель для того, щоб малюнок все ж таки склався. Ось, але сподіваюся, що це буде не дуже помітно а, на самому початку, тому що в мене не було насправді ніякого бажання а, розпускати резинку, розпускати резинку і а, знову пров'язувати вже двісті сорок з чимось петель, а, дванадцять рядків. Тому є ось так. А, значить, резинка в мене пров'язана три з половиною спиці, і перейшла я на четвірку вже коли почала в'язати саме малюнок. А, секції візерунка я розподіляю, бачите, цими маркерами, тому що, самі розумієте, аби не заплутатись. І в мене зараз, знаєте, якесь є сумніви щодо того, чи вистачить мені шість мотків пряжі, тому що зараз в мене, ось бачите, вже зсередини досить багато закінчується. Ну, мені здається, що закінчується. Але дівчата, які в'язали з цієї пряжі, з Coast Garn, кажуть, що вона дуже гарно розходується. Побачимо. І а, так, як я вам казала, коли показувала пров'язаний зразок, вона от тут така досить ем, соплива якась, коли ти... Але, як бачите, тут таке а, рихле досить в'язання. Ось, і проте, коли ти його, оцей малюночок пров'яжеш, і виріб буде після В Т О, то полотно стає більш плотнішим і пряжа розбухає, тобто розширюється і нитки розкриваються. І це буде дуже чудово. Тобто зараз я десь на такому етапі, ось десь отуто.
Побачимо, що буде далі, бо в'язати багато. Я, якщо чесно, не дуже хочу, щоб це був довгов'яз. Такі в мене справи. Дякую вам за те, що ви додивилися до кінця. Дякую вам за те, що ви зі мною, за нові підписки. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте лайк. І якщо у вас є якісь питання або ви хочете мене якось підтримати, буду вдячна за коментарі. Усього вам найкращого та бережіть себе.